Біла смерть – снайпер, який знищив п'ятсот п'ять радянських солдатів за сто днів. Уявіть собі температуру мінус сорок градусів за Цельсієм, глибокий сніг карельських лісів і тишу, яку боялася порушити мільйонна армія Радянського Союзу. У цій тиші ховалася людина, яку вороги називали «Бела смерть», Біла смерть. Його звали Сімо Гяюгя. Він не був кадровим військовим, не мав офіцерського звання на початку війни і був зростом усього один метр п'ятдесят два сантиметри. Але за короткі сто днів зимової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового років він здійснив неможливе. Офіційна фінська статистика підтверджує п'ятсот п'ять ліквідованих ворогів зі снайперської гвинтівки. Це в середньому п'ять солдатів щодня. Це абсолютний рекорд в історії воєн, який досі ніким не перевершений. Але як одна людина може стати стратегічною проблемою для цілої імперії? У цьому відео ви дізнаєтесь, чому найрезультативніший снайпер в історії категорично відмовлявся використовувати оптичний приціл, які унікальні фізіологічні та тактичні хитрощі використовував Гяюгя, щоб залишатися невидимим для сотень очей, як радянське командування полювало на білу смерть і чим закінчилося це протистояння. І нарешті, чим закінчилася дуель, яка коштувала йому половини обличчя. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз після інсценування прикордонного інциденту в Майніла розпочинає вторгнення до Фінляндії. Співвідношення сил катастрофічне для фінів. Червона армія переважає у живій силі втричі, в авіації у тридцять разів, у танках у сто разів. Сталін планував захопити Гельсінкі за два тижні до свого шістдесятого річчя. Але війна пішла не за планом. Одним із найгарячіших напрямків стала річка Кола. Саме тут оборону тримав тридцять четвертий піхотний полк фінської армії, до якого був приписаний тридцятитрирічний фермер і мисливець із селища Раут'ярві Сімо Гяюгя. Сімо виріс у суворій місцевості, з дитинства займався полюванням і був членом шюцкору фінської цивільної гвардії. Він мав унікальний набір навичок, феноменальний зір, терпіння мисливця та вміння оцінювати відстань до цілі з похибкою до одного метра.
Його зброєю стала проста, але надійна гвинтівка М двадцять вісім тридцять Пістікорва, фінська модифікація гвинтівки Мосіна за серійним номером шістдесят тисяч дев'ятсот сімдесят чотири. Саме з нею він вийшов у засніжені ліси Коллаа, щоб змінити хід історії на своїй ділянці фронту. Переломним моментом у сприйнятті цієї війни стала середина грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Радянські війська, просуваючись лісами, зіштовхнулися з невидимим опором. Офіцери падали мертвими посеред речень, командири взводів боялися підняти голову. Кульмінацією снайперської діяльності Гяюгя став період з кінця грудня по січень, коли світловий день у Фінляндії триває лише кілька годин. Саме в цей час його результативність досягла піку. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сімо встановив свій особистий рекорд – двадцять п'ять підтверджених влучань за один день. Це був момент, коли локальна тактична одиниця перетворилася на стратегічний фактор психологічного тиску. Радянське командування зрозуміло, проти них діє не просто загін, а суперснайпер. На ліквідацію Гяюгя кинули спершу контрснайперів, потім групи автоматників і, зрештою, почали накривати цілі квадрати лісу артилерійським вогнем по площі лише для того, щоб убити одного солдата. Успіх Сімо Гяюгя базувався не на магії, а на суворій дисципліні та інноваційних методах маскування. Розглянемо ключові аспекти його роботи, які вивчають у військових академіях і сьогодні. По-перше, відмова від оптики. Сімо використовував лише відкритий механічний приціл. Чому? Оптика змушує стрільця піднімати голову вище на кілька сантиметрів, що робить його мішенню. Лінзи прицілу можуть запотіти на морозі. Головне, відблиск сонця на склі оптики міг видати позицію снайпера. Сімо не міг собі цього дозволити. По-друге, терморегуляція та маскування. Він одягався у кілька шарів вовни, а зверху – білий маскхалат. Щоб пара з рота не видавала його позицію на тридцятиградусному морозі, Сімо постійно тримав у роті сніг. По-третє, підготовка позиції. Перед тим, як лягти, він поливав сніг перед стволом водою. Це утворювало крижану кірку. Таким чином, під час пострілу сніг не підлітав угору хмаринкою, яка зазвичай демаскує снайпера. Він міг лежати нерухомо годинами, перетворившись на частину ландшафту.
Окрім снайперської роботи, Сімо був майстром ближнього бою. У його арсеналі був пістолет-кулемет Суомі Кей Пі тридцять один. До п'ятисот п'яти снайперських пострілів історики часто додають понад двісті ворогів, ліквідованих з автоматичної зброї під час відбиття масованих атак. Таким чином, загальний рахунок може сягати семисот осіб. Проте війна не могла тривати вічно без наслідків. шостого березня тисяча дев'ятсот сорокового року. Останній бій Сімо. Під час масованої атаки радянських військ вибухова куля влучила йому в обличчя. Вона розтрощила щелепу та знесла частину щоки. Товариші, які евакуювали його, казали, що у нього бракувало половини голови. Сімо Гяюгя провів у комі тиждень. Він прийшов до тями тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року, саме в той день, коли було підписано Московський мирний договір, що завершив зимову війну. Фінляндія втратила території, але зберегла незалежність, значною мірою завдяки таким людям, як Сімо. Одразу після війни фельдмаршал Маннергейм підвищив його з капрала одразу до молодшого лейтенанта. Випадок безпрецедентний у фінській історії. Гяюгя прожив довге життя. Він переніс двадцять шість операцій, щоб відновити обличчя, став успішним мисливцем на лосів і помер у дві тисячі другому році у віці дев'яноста шести років. Коли журналісти запитували його, як він став таким влучним стрільцем, він відповідав одним словом – тренування. А на питання, чи шкодує він про вбивства, Сімо казав: «Я робив те, що мені наказали, і робив це так добре, як міг». Який урок ми виносимо з цієї історії сьогодні? Історія білої смерті – це хрестоматійний приклад асиметричної війни. Вона доводить, що знання місцевості, мотивація та професіоналізм однієї людини можуть паралізувати дії цілого підрозділу. Сімо Гяюгя став символом фінського поняття сісу – стійкості, хоробрості та рішучості перед обличчям безнадійних обставин. У світі технологій, дронів і ракет фактор індивідуальної майстерності воїна все ще залишається вирішальним. Дякую за перегляд. Якщо вас вразила ця історія, підпишіться на канал та поставте вподобання. Напишіть у коментарях, чи виправдана, на вашу думку, така ефективність солдата, чи війна все ж таки залишається трагедією незалежно від рекордів. До зустрічі в наступних відео.